Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іноді не знаєш, кому вірити і чому вірити. От сьогодні дуже багато телеграм-каналів написали про довжелезні черги в Т Ц К в містах України. Паралельно дуже багато відео, коли людей грузять ТЦКшники з поліцаями і вночі, і вдень в буси. Волочать, грузять, ламають. У мене питання до підписників, до тих, хто буде дивитися. Хтось бачив в Україні на сьогоднішній день станом, а сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, станом на двадцять дев'яте квітня хтось бачив довжелезні черги в Т Ц К? Якщо бачили, напишіть. Обов'язково. Не потрібно писати конкретно де, уточнювати. Просто напишіть: так, я бачила в своєму місті, місто не називайте, координати не називайте. Не потрібно, щоб нас звинувачували в пособництві, в, в шпигунстві Раші. Просто напишіть в коментарях: так, в моєму місті, селі, райцентрі я бачила чергу, чергу, так і пишуть, довжелезні черги в Т Ц К добровольців. Мені просто цікаво. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.